В ефірі телеканалу «Чернівецький промінь» новини міста. Про головні події цього дня дивіться вже за мить. У студії для вас працює Альона Рудніцька. Вітаю! Віддали у боротьбі за Україну найцінніше – власне життя. На щиті на рідну Буковину повернулось троє відважних воїнів. Зі старшим сержантом Євгенієм Гаєм попрощались у селі Кам'янка. Солдатові Олександру Гайдуку останню шану віддали в Мигові. Із молодшим сержантом Ігорем Кельбесом попрощались в Гарці. Вічна пам'ять та слава героям. двадцять сьоме січня – трагічний день в історії людства. Нині весь світ вшановує пам'ять жертв Голокосту. Цього дня у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році війська Першого українського фронту звільнили один із найбільших нацистських таборів смерті Аушвіц-Біркенау в Освенцимі. Трагедією в Україні став масовий розстріл нацистами київських євреїв в Бабиному Яру, де двадцять дев'ятого — тридцятого вересня тисяча дев'ятсот сорок першого року виконавці тоталітарного режиму знищили тридцять три тисячі мирних людей. Загалом під час Другої світової війни шість мільйонів євреїв стали жертвами нацистської політики, що передбачала знищення народів і груп, які нацисти вважали загрозою або неповноцінними. Сьогодні наша держава знову виборює право існувати як вільний народ на землі без окупантів. Україна пам'ятає трагічні уроки історії та сьогодні знову доводить, що право на життя, свободу і людську гідність – найвища цінність, яку ми готові захищати. Наражають себе та інших на небезпеку. У Чернівцях водії дрифтують просто в центрі міста. Шокуюче відео, на якому автівки ледь не збивають з ніг перехожих, опублікували у соцмережах. Що кажуть у поліції? Далі.
Вже не вперше охочі продемонструвати свої вміння екстремальної їзди виконують небезпечні маневри на вулицях Чернівців. Цього разу для своїх експериментів обрали театральну площу. Двоє водіїв ввечері дрифтували у самісінькому центрі міста. Відповідне відео очевидці опублікували у соцмережах. Правоохоронці ж кажуть, відеофіксацію порушень у місті здійснюють спеціальні камери. А от очевидці просять натомість краще одразу повідомляти про таких героїв. Це значно зекономить час на їхні пошуки.
Якщо ви стали свідком правопорушень, зокрема дрифту в місті чи на території області, потрібно одразу телефонувати на лінію сто два. Тому що вчора, поки громадяни знімали на відео, публікували в соцмережах відеоролики, ми реагували оперативно, виявляли правопорушників, зупиняли, притягували до адміністративної відповідальності та проводили профілактичну бесіду.
Е, Наголошую, дрифт у місцях, які спеціально для цього не відведені, заборонений.
У поліції ж додають, про всі локації, на яких водії люблять повихвалятися, знають та ретельно їх щодня перевіряють.
Це створює багато перешкод для того, що громадяни зроблять те, що я вже говорив.
Порушників одразу ж притягують до відповідальності.
Ні для кого не секрет, зокрема для мешканців нашого міста, що є точки, де люди приїжджають попити каву, поспілкуватися, відповідно там і хочуть показати і заявити про себе. Тому всі ці точки пропрацьовуються патрульними, вони патрулюються, в разі виявлення таких моментів водіїв зупиняють і проводять з ними всі необхідні міри відповідності до чинного законодавства.
Та зазначають, на жаль, навіть попри штрафи, деякі водії продовжують дрифтувати.
Для оперативного реагування, для того, щоб...
Відтак просять подумати їх про безпеку власну та оточуючих.
Тому прохання для всіх водіїв керувати відповідально, розуміти, що така поведінка на дорозі вона є небезпекою саме для водіїв, а також для інших учасників дорожнього руху. Тому прохання керувати відповідально.
Антоніна Фігель, Сергій Грубляк, Чернівецький промінь.
Ведмедик Падінгтон вирушив у подорож Україною та минулими вихідними особисто завітав до Чернівців. Пухнастий приїхав на Буковину, аби підтримати багатодітні родини та дітей, які виховуються у прийомних сім'ях. Для малечі влаштували знайомство із головним героєм, цікаві розваги, а також безкоштовний показ фільму «Пригоди Падінгтона в Перу». Як це було? Дивимось. Ведмедик Падінгтон вирушив у подорож Україною та минулими вихідними особисто завітав до Чернівців. Мета його візиту – підтримати дітей і родини усиновлювачів, опікунів, піклувальників, а також привернути увагу суспільства до важливості виховання дітей у сімейному колі.
Мені дуже подобається фільм про Падінгтона, тому що в ньому дуже багато тепла і турботи. І цей фільм дійсно показує трансформуючу силу любові і сім'ї. Ми є тут для того, щоб забезпечити право кожної дитини жити в повноцінній сім'ї.
У недільний ранок в розважальному центрі людно, адже познайомитись із ведмедиком Падінгтоном прийшло чимало сімей.
У нас велика родина, яка складається з одинадцяти діток. У нас є ще в родині двоє біологічних дітей, це син і дочка. Син уже одружений, у нього вже власна дочка і власним, можливо сказати, нашим прикладом наш син також поповнив свою родину, взяв в сім'ю двох малолітніх дітей.
Пані Людмила додає, на подібні заходи її діти чекають як на справжнє свято.
Такі заходи для нас дуже цінні. Чекають, вони навіть міняються після таких заходів, приємні спогади. Ну і взагалі одинадцять дітей <laughs> кудись Сходити чи у фільм, чи десь вивезти, наприклад, на природу дуже важко. Тому якщо ці заходи організовані, наприклад, з якимись смаколиками, з фільмом, є люди, які допомагають у іграх, наприклад, якісь фотозйомки, то для нас це дуже-дуже цінно.
Юні Ангеліна, Вероніка та Іван разом із своєю мамою Марією теж познайомились із пухнастим Падінгтоном, взяли участь у розвагах та відвідали показ фільму.
Такі заходи для дітей їм досить дуже цікаво. І тим більше це за цей місяць це вже другий похід наш в кіно. Вони дуже зраділи, особливо люблять таке. Це було море радості, особливо коли їм сказали, що там ще будуть якісь ігри, буде фотосесія. Вони дуже раді були. Вони просто от тепер ми перше зробили фото, радості море, позували так.
Вона стала матір'ю для багатьох дитячих сердець. Мати-вихователька Тетяна з посмішкою на обличчі каже, такий теплий та цікавий захід із показом фільму «Пригоди Падінгтона в Перу» перетворився у справжнє свято для її родини.
Ми сьогодні завітали нашою родиною. У нас всього двадцять одна дитина, але на даний час ми, у нас у будинку п'ятнадцять дітей. І ми завітали з дітками сьогодні на свято. Нас запросили соціальні служби, і ми згідні були відвідати цей захід, тому що для дітей це дуже важливо, щоб діти були в суспільстві і е, теж відвідували різні заходи.
Падінгтон долучився до кампанії «Україна для кожної дитини», яку Міністерство соціальної політики України, Координаційний центр з розвитку сімейного виховання та догляду дітей та ЮНІСЕФ реалізували спільно, аби підтримати українських дітей, які зростають без турботи батьків.
І надзвичайно приємно, що сьогодні у нас присутні ЮНІСЕФ, спільно з якими на території області реалізується чимало активностей. Надзвичайно важливо, що для того, щоб чим більше у нас діток виховувалося в сім'ях, були створені в територіальних громадах відповідні соціальні послуги і можливості для батьків.
Під час заходу батьки разом із дітьми мали можливість переглянути фільм, провести час із ведмедиком Падінгтоном, зробити яскраві світлини, а також взяти участь у конкурсах та розвагах.
Мені подобається такий формат, коли діти можуть збиратися разом і відчути от трошки щастя, відчути, що життя вирує навколо, вони мають можливість подивитися чудовий мультфільм. Я надзвичайно вдячний нашим партнерам ЮНІСЕФ.
Зауважимо, загалом в Чернівецькій області функціонує чотирнадцять дитячих будинків сімейного типу, в яких виховується сто сім дітей та є п'ятдесят чотири прийомні сім'ї, в яких виховується сто десять дітей. Альона Рудніцька, Максим Демко, Чернівецький промінь.
Вогнепальна зброя, набої та вибухівка – усе це вилучили буковинські правоохоронці під час сорока трьох обшуків у межах всеукраїнської спецоперації Нацполіції. Масштабні оперативні заходи були спрямовані на боротьбу з незаконним обігом і збутом зброї. У результаті перевірок виявили вогнепальну зброю та комплектуючі набої різного калібру, гранати, запали, саморобну вибухівку та інші небезпечні предмети. Крім того, у п'ятьох підозрюваних вилучили наркотичні засоби та психотропи. Ще двох жителів області затримали. Один із арсеналів зброї знайшли в Хотині. Його зберігав двадцятисемирічний місцевий житель. Під час обшуку в його будинку правоохоронці вилучили магазини та комплектуючі до автоматів, майже триста грамів вибухівки, порох і низку інших небезпечних предметів. Чоловіка затримали та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Йому загрожує до семи років ув'язнення. Слідство триває. Кермувальник загинув, а пасажир отримав численні травми. Дорожньо-транспортна пригода трапилась у Красноїльську. тридцятип'ятирічний житель села Їжівці не впорався з керуванням, через що автівка з'їхала в кювет та перекинулась. Внаслідок аварії водій отримав травми несумісні з життям. тридцятишестирічного пасажира з травмами шпиталізували. Тривають слідчі дії. Ще одна автопригода трапилась у селі Лопушна. тридцятичотирирічна нетвереза водійка не впоралась з керуванням. Жінка виїхала за межі проїжджої частини та зіткнулась з деревом. Через що двоє пасажирок віком сорока двох та сорока семи років травмувались. Потерпілих доправили до лікарні. Водійці загрожує кримінальна відповідальність. Через недопалок спалахнув будинок та загинула людина. Трагедія трапилась у Чернівцях. Про вогонь в дачному будиночку на лінію сто один повідомили сусіди. Під час гасіння пожежі вогнеборці помітили тіло сімдесятирічного чоловіка без ознак життя. Полум'я площею десять квадратних метрів вдалося ліквідувати. Причиною займання стала необережність під час куріння. Ще одна пожежа трапилась у селі Білоусівка, де зайнялась господарська будівля. Оскільки власників не було вдома, дим помітили сусіди та викликали ДСНСників. Рятувальники знешкодили загоряння площею шістдесят квадратних метрів та врятували від знищення споруду та розташоване поруч житло. Причиною займання стало коротке замкнення електромережі. Також через порушення правил експлуатації печі горів житловий будинок у Кіцмані. Вогонь охопив площу п'ятдесят квадратних метрів. Пожежники врятували оселю від знищення, однак полум'я частково знищило покрівлю і перекриття житлового будинку, меблі та техніку. У селі Орестівка зайнявся гараж. Власники спершу намагались загасити полум'я, проте, зрозумівши, що їм це не вдасться, викликали надзвичайників. Ті ліквідували пожежу, проте вогонь знищив гараж. Причиною загоряння стало коротке замкнення електромережі.
Отримували п'ять мільйонів гривень щомісячно від контрабанди заборонених ліків. Буковинські правоохоронці ліквідували канал заборонених лікарських засобів. Незаконний бізнес організувала сорокап'ятирічна буковинка. Вона налагодила схему постачання з-за кордону в Україну сильнодіючих наркотичних лікарських засобів та прекурсорів. Продавала їх в соцмережах без дозвільних документів. До свого бізнесу підозрювана залучила ще шістьох співробітників, мешканців Чернівецької та Одеської областей. Спільники допомагали жінці ввозити препарати, легалізовувати злочинні кошти та збувати товар. Під час обшуків на Буковині та Одещині правоохоронці виявили та вилучили вантаж лікарських засобів та обладнання для їх продажу, а також кошти та автомобілі. Вартість контрафактних засобів оцінили у близько півтора мільйона гривень. На майно фігурантів накладено арешт на вісімнадцять з половиною мільйонів гривень. Їм загрожує кримінальна відповідальність. Триває слідство. Поки це всі новини на сьогодні, а я нагадаю, що всі сюжети випуску ви можете переглянути на нашій офіційній сторінці у Facebook, а також на сайті Промінь крапка сі ві крапка ю а. Я бажаю вам гарного вечора. Побачимось!